Евакуація Херсона – нова безумна ідея Сполучених Штатів. Нещодавно з'явилася інформація про пропозицію від Сполучених Штатів щодо створення демілітаризованої зони між Україною та Росією. Коротше, США пропонують створити тридцятикілометрову зону між нами та Рашкою. Келлог заявляє, що обидві сторони мають відійти на п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту. Ну, він каже, що головне домовитись про перемир'я на місяць, щоб обидві сторони могли залишити під своїм контролем ті території, які вони зараз контролюють. Келлог вважає, що Україна, ну, в принципі, навіть і не проти розглянути, розглянути таку е, пропозицію, але щоб таку зону контролювали міжнародні сили. За планом США, наші мають відійти з Херсона, Покровська, Миргорода, ну а Рашка з Нової Каховки, Олешок, Енергодара. І ще обидві армії мають відійти від Торецька, Часового Яру і позицій на Південному фронті. Ну і звісно, наші мають відійти від кордону в Харківській, Сумській, також Чернігівських областях. Келлог каже, що міжнародні сили під керівництвом, наприклад, Британії та Франції будуть контролювати таку зону. Ну а при цьому США запевнили, що не будуть відправляти свої війська для контролю цієї зони. Запропонована демілітаризована зона є, друзі, дуже суперечливою ініціативою. Вона передбачає значущі просто територіальні поступки з боку України та ставить під питання не тільки суверенітет країни, а ще й нашу з вами безпеку.